Nako Boho. Сьогодні про неї я розповім докладніше. У Нако чи не найбільша різноманітна палітра секційної пряжі. І жоден колір не виглядає однаково, вони всі різні. У секційці одразу видно малюнок, тому в'язати такі шкарпетки буде не так нудно, як однокольорові. З однокольоровою можна попрактикуватися і обрати різні переплетення. До речі, у складі великий відсоток вовни, тому резинку Бохо тримає дуже добре. Але одразу скажу, в'язати доведеться довго. Я рада вас всіх вітати на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Ви, мабуть, бачили наш прямий ефір про шкарпеткову пряжу. Тоді вас зацікавила пряжа Nako Boho. Сьогодні про неї я розповім докладніше. Але спочатку поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб наше відео побачило більше людей, яким це може бути цікаво. Тож, мотки сто грам з метражем чотириста метрів. У складі сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Пряжа якісна, про що свідчить сертифікат Екотек Стандарт. Однокольорова бохо змотана у круглі мотки, а секційна у довгасті. Це і вся різниця. Склад та метраж у них однаковий. Кожен моточок м'який, приємний на дотик, не колючий. Нитка тонка, рівномірна по всій довжині. Має невеличкий ворс, добре пружинить і складається із чотирьох тонких ниток гарної скрутки. Вона міцна, і щоб її розірвати, треба додати чимало зусиль. Вона приємна та комфортна в роботі, не шарує. Петлі у полотні викладаються рівно та охайно. Але не очікуйте, що вироби будуть швидко в'язатися. Це нереально через невелику товщину нитки, тому треба запастися терпінням. Виробник радить обирати спиці два з половиною — три з половиною міліметри. Свої пров'язи лицьової гладі я зробила два з половиною. Вони еластичні, пружні, петельки дрібні та охайні. У секційці одразу видно малюнок, тому в'язати такі шкарпетки буде не так нудно, як однокольорові. Якщо ви в'яжете нещільно, рекомендую взяти двійку. До речі, у складі великий відсоток вовни, тому резинку бохо тримає дуже добре. Свою я зробила спицями два міліметри. Вона добре розтягується, повертається на місце і повністю справляється зі своїми функціями. Причепитися тут нема до чого. Якщо для секційки вам достатньо тільки лицьової гладі, бо вона вже йде з візерунком, то з однокольоровою можна попрактикуватися і обрати різні переплетення – коси, шишечки або ажур. Для свого зразка, який я зв'язала спицями два з половиною, я обрала саме його. Пряжа гарно лягає у візерунок, він помітний у виробах, еластичний, пружний і добре тримає форму. Загалом полотно чудово виглядає. Такі гарні дівчачі шкарпетки будуть чудовим подарунком до будь-якого свята. Що стосується гачка, виробник радить обирати два міліметри для пряжі секційного фарбування та чотири міліметри для однокольорової. З секційки малюнка, як в спицях, ви не побачите. А от з однокольорової можна робити, що заманеться, як в спицях. Свій зразок я зробила номером два з половиною. Він не так тягнеться, добре тримає форму. Візерунок гарно проглядається. Гадаю, для шкарпеток цього номеру буде достатньо. А от для одягу краще взяти трійку. Щодо палітри, на офіційному сайті виробника налічується сорок вісім відтінків секційки та одинадцять однотонних позицій. У Нако чи не найбільша різноманітна палітра секційної пряжі. Малюнки виходять різні, викладаються смужками, імітацією хелікса або візерунком в техніці жакард. І жоден колір не виглядає однаково, вони всі різні. У однокольорової тони є світлі і темні, одним словом, трендові та гарні. Їх можна влучно комбінувати з секційною пряжею. А тепер подивимось, які номери є в наявності нашого магазина. вісімдесят один і далі сімсот сорок, вісімсот, вісімсот п'ятнадцять, дев'ятсот двадцять шість, вісімдесят три, шістсот сорок, вісімдесят два, далі іде двісті тридцять один, двісті шістдесят п'ять, чотириста тридцять сім, чотириста сорок один, чотириста сорок вісім, чотириста сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят один, чотириста п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят п'ять, чотириста п'ятдесят шість, шістсот вісімдесят дев'ять. Тут тридцять два і далі чотириста п'ятдесят один, чотириста п'ятдесят два, шістсот дванадцять, вісімсот тридцять дев'ять, вісімсот сорок один, вісімсот сорок два, вісімсот сорок три, вісімсот сорок чотири. Перші дві цифри тут вісімдесят сім, далі іде сімсот двадцять, сімсот двадцять один, сімсот двадцять три, сімсот двадцять чотири, сімсот двадцять шість, сімсот двадцять сім, сімсот двадцять дев'ять, двісті вісім, двісті сімнадцять, п'ятсот шістдесят дев'ять, двадцять чотири вісімнадцять, сорок два шістдесят сім, сорок чотири п'ятдесят дев'ять, дванадцять чотириста вісім, дванадцять п'ятсот тридцять чотири. Що можна зв'язати з Nako Boho? В першу чергу за складом це різноманітні шкарпетки, гольфи, гетри. Також пряжу можна використати в аксесуарах, зв'язати шапки, шарфи, рукавички чи мітенки. А ще з неї виходять теплі джемпери, жакети, жилети. Але одразу скажу, в'язати доведеться довго. Як доглядати за виробами з цієї пряжі?
У складі вовна супервош, тому дозволено машинне прання при температурі води тридцять градусів. Машинка випрає і майже висушить речі, а вам залишиться їх розмістити на сітці або блокаторах. Праску виробник рекомендує на низьких температурах. Всі свої зразки я прасувала на середній з парою. Трохи про витрати. Одного мотка вам вистачить на шкарпетки до сорок другого розміру, на рукавички або на шапку. п'ять мотків стане на джемпер сорок восьмого розміру. Підіб'ємо підсумок, поговоримо про плюси та мінуси Nako Boho. Плюси. Пряжа натуральна, якісна, тепла, зносостійка, не линяє, цікаво в'яжеться, гарно виглядає у будь-яких візерунках, підходить для машинного прання і має неймовірну палітру на будь-який смак. Мінуси. Хоч тут і чотириста метрів, а пряжа за відчуттям така ж тонка, як і супервош. Тому в'яжеться вона довго, особливо якщо ви задумали плечовий виріб. А також на шкарпетках з часом можуть з'явитися ковтунці, якщо носити їх під зимове взуття. Але це стосується кожної шкарпеткової пряжі. До речі, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви це мінусом. Бо для мене це звична справа, з якою добре справляється машинка для стрижки ковтунців. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!